Як спланувати один робочий день дуже ефективно? Обов'язково, і це порада перша, використовуйте чек-ліст. Давайте скажемо простіше, запишіть всі справи. Не сподівайтесь на вашу пам'ять і не перевантажуйте ваш мозок. Там і так достатньо багато різних файлів зберігається. Далі знайдіть ввечері хвилиночок 10, щоб записати всі справи на наступний день. Говорять, коли ти записуєш на ніч, поночі воно все укладається і програмує тебе на ефективне проживання наступного дня. Найскладніше плануйте на ранок, тому що якщо будете планувати на вечір, швидше за все у вас може не бути сил, а може і будуть сили, але на вечір вже робити значно складніше. Пам'ятаєте, почни з того, що з'їш жабу. Помодоро. Ставте ваші завдання блоками, наприклад, 25 хвилин, 5 перепочинок, 25, 5 відпочинок. Ставте зазор між задачами. Ну, наприклад, якщо ви працюєте, я помодором не користуюсь, я можу працювати там 2 години, а потім тоді ставте хвилинок 15 обов'язково. Використовуйте різні від простих інструментів, наприклад, дошка, фломастер, написали собі і кудись поставили. А можливо, просто на папірець написали всі справи, і десь він у вас лежить на робочому столі, але на видному місці обов'язково. Поставте собі за правила, за звичку потужну. Ви обов'язково повинні виконати за цей день від 3 до 5 справ. Як говорила моя мама покійна, синку, ти маєш це зробити, кров із носа. Я бажаю, щоб у вас ніколи не йшла кров носом. Ну це образ, метафора, ви розумієте. Але є речі, які обов'язково вам треба зробити. До речі, цей спосіб допоможе вам пріоритети правильно розставити. Резервний час приблизно вважається 20-30% від всіх завдань. Це на щось непередбачуване ставте. Плануйте, виходячи з ваших біоритмів. Все ж таки, якщо у вас активність, як, наприклад, у моєї дружини, піднімається на вечір, можливо, ставте деякі задачі і на вечір. Наступна порада. Використовуйте те, що вам зручно, ті інструменти. Наприклад, папірець називається аналоговий інструмент. Або пишіть справи в блокноті смартфона, використовуйте Google календар. Я щиро бажаю, щоб кожен день ви проживали ефективно, а значить навчились ефективно планувати.